Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий офіційний кросовер за чудовою ціною. Зустрічаємо це SsangYong Korando 2013 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра бензин, встановлений також газ на автомобілі на передньому приводі з автоматичною коробкою передач, має досить високий кліренс, дуже гарну керованість, красиві фірмові диски 16 радіусу, гарна гума встановлена, красивий білий колір. Є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла, є тонування скла. Зараз поглянемо, що у нас по салону по комплектації. Салон у нас тканина чорного кольору, салон доглянутий в гарному стані, повний електропакет, датчик газу, мультируль, круїз-контроль, є датчики світла і дощу, пробіг автомобіля 137 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, Bluetooth, приємна якісна музика, в комплектації у нас кондиціонер, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач, є підігріви передніх двох сидінь. Чудовий автомобіль за чудовою ціною, в дуже гарному стані, повністю доглянутий та обслугований, абсолютно ніяких нарікань немає. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.